Сьогодні у нас одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, восьма година, зараз тридцять сьома хвилина. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, які заслуговують на кращу долю в нашій країні, а не те, що нам їм і мені пропонують ці корумповані злочинці, які дорвалися до влади, до грошей і вирішують судьби простих людей. В п'яному угарі, наркозалежності, табачній залежності, не розуміючи, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд. Сьогодні середа, прохолодно, був морозець вночі, зараз не знаю. Напевно, вже плюсова температура. Відчувається десь як плюс один. шістдесят два.
Хай цим всім мерзотникам, котрі знахабніли, дурять простих людей, буде соромно за їхні вчинки, підселюючись в ці незаконно збудовані новобудови і руйнуючи долі простих українців, які заслуговують на кращу долю в цій країні, в своїй, де вони народилися і виросли.